Жив собі якось містер Джеремі Фішер, жаба. І жив він у невеликому вологому будиночку в заростях жовтцю на березі одного місцевого ставка. Вода була всюди навколо нього. Вона хлюпалась і під вікнами, і прямо в коморі, але йому це тільки подобалося. Містер Фішер любив ходити з мокрими ногами. Ніхто його за це не сварив, і ніколи він від цього не хворів. Якось він визирнув з вікна і зрадів. По воді ставка ляскали великі дощові краплі. А він завжди любив дощ.
Піду я накопаю черв'яків і відправлюся трохи порибалити. Наловлю собі мальків на вечерю,
сказав містер Джеремі Фішер.
А як наловлю багато, то запрошу в гості своїх друзів містера Птоломея Черепаху і сера Ісака Ньютона Тритона.
Втім, старий Птоломей не їсть мальків. Він любить зелень і всякий там салат, додав сам собі містер Фішер. Витяг містер Джеремі з шафи макінтош та блискучі нові калоші, дістав вудку, приготував кошика і, перекинувши його через плече, довгими стрибками вирушив у те місце, де був причалений його човен. А човном йому служив великий лист латаття. Він був великий, круглий і дуже зручний, щоб на ньому сидіти. Містер Джеремі Фішер завжди прив'язував човен до стебла, що стирчав з води посеред ставу. Містер Джеремі відв'язав човна, взяв в руки очеретину і, відштовхнувшись нею об дно ставка, повів човен у відкритий простір. Припливши в потрібне місце, він встромив жердину в мулисте дно і прив'язав до неї човна.
А після сів на лист, схрестивши ноги, і приготував вудку і гачки, і все інше необхідне для риболовлі. У нього був чудовий яскраво-червоний поплавок. Спінінг він змайстрував з міцної травинки, а волосінню йому служив довгий і тонкий сірий кінський волос. І от він прив'язав до гачка живого черв'яка і занурив його у воду. Йшов дощ. Краплі дощу струмками стікали по спині містера Джеремі Фішера. Минав час, а містер Фішер все так і сидів на одному місці і не зводив очей з поплавка.
Втомився я,
подумав він через якийсь час.
Треба б перекусити.
Він взявся за жердину і поплив назад до того місця, де росли латаття очерети, і, вмостившись, вийняв з свого кошика сніданок.
Саме час пообідати бутербродом з метеликами,
сказав він.
До того ж потрібно перечекати, поки дощ трохи вщухне.
Поки містер Фішер так сидів, з води по стеблу листків латаття підповз до нього великий жук-плавнець і почав смикати вусами на сок його калоші. Але містер Фішер ані трохи не злякався. Він тільки підібрав ноги вище і продовжував собі жувати бутерброд. Поки він їв, він спостерігав, як біля самого берега в очереті час від часу копошилися якісь звірята, піднімаючи шум і шарудіння.
Сподіваюсь, це не пацюк,
подумав містер Джеремі Фішер.
Але краще но я спливу звідси про всяк випадок.
Він знову приплив на відкрите місце і продовжив рибалити. І майже одразу в нього клюнула. Поплавок нагнувся над водою, а потім пірнув углиб.
Ах ти, пескарику, карасику, попався за носика,
прокричав зраділий містер Джеремі Фішер і потягнув вудлище. Але що за несподіванка? Замість гладкого жирного пескарика містер Фішер витягнув самого Джека Йорша. Все тіло в колючках.
На листі латаття Йорж почав так бити ляскати хвостом, колотися своїми колючками й клацати пащою, що містер Фішер тільки й встигав від нього вивертатися. Містер Фішер не втримав йоржа, і той шесть та й стрибнув назад у ставок і тут же поплив куди подалі. Скоро з води показалася ціла зграйка малюків. Вони спостерігали за містером Джеремі Фішером і сміялися від душі. Засмучений містер Фішер сів на край свого човна і почав осмоктувати свої поколоті пальці. І тут сталася ще більша неприємність. Навіть можна було б сказати біда. Але на його щастя, на містера Фішері був макінтош, і він врятував його. А трапилось ось що. Раптом з глибини виринула величезна рибина форель, збила цілий фонтан бризок. Хоп-цоп! Схопила містера Фішера в пащу, ой-ой-ой! І попливла на самісінько дно ставу. Однак смак прогумованого мекінтоша їй зовсім не сподобався, і вона одразу ж виплюнула містера Джеремі Фішера, залишивши собі його новісінькі калоші. Містер Фішер швидко сплив на поверхню, наче винний крок, і що є сили поплив до берега. Швидко виліз на берег і, не розбираючи, що куди, плюх-плюх пострибав через болота до себе додому, весь подратий після рибячої пащі. Моє щастя, що це була не щука, з полегшенням подумав містер Джеремі Фішер. І залишився тепер я без вудки і без кошика, але що там? Головне, що живий залишився. Тепер одне можу сказати, що на рибалку я більше ні ногою. Дома він заліпив подраті пальці лейкопластирем, і якраз у цей час обидва його друга прийшли до нього у гості.
Рибою він їх не зміг пригостити, але дістав дещо зі своїх запасів у коморі. Невелике черевце сера Ісака Ньютона, як зазвичай, прикривала золотиста чорна жилетка. Старий містер Птолемей Черепаха спеціально для себе приніс салат у кошику, знаючи наперед, що до вечері будуть подавати рибу, яку він не їсть. Однак замість риб'ячих мальків на столі в них були смажені коники під сонечковою підливою. А це, я вам скажу, вважається у жаб найвишуканішим блюдом. Хоча багато з вас вважає, що це страшенна гидота.